То ліжко йде з того. Що то? А, то воно з сосни йде. Але дивіться, яка товщина спинки з сосни, дивіться. Що тут? Півтора пальця товщина спинки. Сосни. Ціна 13 500. Кому треба вставка та любого кольору. Любий колір може мінятися. Ну то є ліжко, розумієте, ліжко, метр 60 на 2. Та вставка любого кольору. Сірий, бежевий, золотий. Який хочете, синій, то є зелений, але гарно виглядає зелений, правда? І ціна його 13 500. Якщо треба, наприклад, в любій іншій тканині, люба інша тканинка, от тако. Вибираєте люба інша, я вам таку вішаю, кажете, мені біла, мені коричнева, червона, мені сина, фіолетова, оранжева, ну, салатова, голубенька, яка хочете, на спинці може бути будь-який колір, любий розмір спального місця, чи метр 80, чи метр 40, чи метр 20, чи метр, любий розмір, який завгодно. І все, і тканина люба. Так що подумайте, чи вам треба такий варіант, як я вам пропоную. Спальне місце любе. Метр 80, метр 60, тканина люба, ліжко з дерева, колір білий матовий, може бути сірий, може бути горіховий, який завгодно. Але гарно виглядає, правда? І чітко. От, і доставка безкоштовна в любе місто України.